Добрий вечір, лучани. Сьогодні я, Віталій Федосюк, стою перед вами як кандидат по виборчому округу номер 22 міста Луцька. Коли перед тобою пробігають віхи, чи це 20, чи 30, чи 40, чи 50 років, ти задумаєшся і задаєш питання, хто я і що я маю робити? Яке моє завдання в цьому світі задля вашого і свого майбутнього? Ця розмова між Богом і совістю заставляє бути на передових рубежах і кидати себе в полум'я у вир боротьби. Ситуація, яка склалася в Україні, в парламенті, веде народ до нерозуміння, навіщо ми в цій державі, якою правлять олігархи, які на нас не звертають уваги. І я, Віталій Федосюк, рішив кинути їм виклик. Понад 20 років тому я, будучи одним із організаторів народного руху на Волині, не боячись, ішов на барикади. Ішов задля майбутнього України. Ішов з надією, що ми матимемо правову, гарну, народну державу, в якій нам буде добре жити усім. Але, на жаль, не так склалося. Різні комбінації в парламенті, тушки, яких об'єднує не стільки політичні погляди, скільки економічні, не дивлячись до тих партій, яких вони належать, псують нам життя. Та ви подивіться по самому Луцьку. Що ще не куплено? Хто ще не продався? Недавно, виступаючи на мітингу у Загорові, я звертався до вояків УПА. За скільки ви продалися? Скільки продаються поети, письменники? Кого ще не купили в місті? Лікарів, вчителів? Де межа тої продажності, яка змусить нас зупинитися? Адже сьогодні олігархи, купуючи вас за подачки, завтра відберуться вас сторицею. Завтра вони спитають вас не словом, а спитають вас дією. І знову ви будете бідкатися, що проголосували за не того чоловіка в парламент.
20 років тому я не боявся. Не боявся ні КГБ, не боявся ні міліції. Ми йшли, ми піднімали прапор, ми йшли колоною, ми виступали. Мені доводилося возити підпільну літературу. Друкували ми її тоді у Прибалтиці. Возили, доставляли, розповсюджували, будили народ, будили вас, лучани. І сьогодні я заявляю, я готовий за вас боротися. Дорогі лучани, моє гасло досить радикальне. Україна або смерть. Я розумію, що воно де в чому навіть жахає вас. Але в час сьогоднішній вибору немає. Україна або смерть. Це гасло піднімали наші патріоти на початку минулого століття. Його піднімали козаки-чорношличники, чорні запорожці. Ви бачили наше козацьке з'єднання, братство на різних заходах в місті Луцьку. Чи це було підняття прапора, чи це був День Незалежності. Наші чорні однострої завжди попереду. Ми попереду в Луцьку, Берестечку, ми попереду в Холодному Яру. Разом з своїми однодумцями ми не тільки підняли з небуття цей пласт, забутий з часом, ми піднімаємо його і в ваших душах. І на знаменах чорних запорожців, на знаменах цих борців, які покрили себе невмирущою славою, було написано «Україна або смерть». І вони тоді, 100 літ тому, ішли невеликою купкою і боролися до кінця, до загину. І сьогодні я, Віталій Федосюк, говорю вам те ж саме. Я йтиму до кінця. І ніякі звинувачення, що я технічний кандидат або представляю слабку ланку, є неправдою. Я є сильний, я є міцний і стійкий. І вся надія, що в парламент пройдуть такі самі стійкі, як і я. Ми не дамо олігархам піднімати голову. Колись 20 років тому ми створили таку саму групу в міській раді. Тоді, коли було в міській раді понад 200 депутатів. Наша група була невелика, нас було 5 чоловік. Але до сьогоднішнього дня всі депутати, які були того скликання, пам'ятають, якою дієвою була та група, яка носила назву «Антикомуністичний альянс». І я знаю, що силою волі, силою боротьби можна досягти багато чого в цьому житті. І тут надія, лучани, тільки на вас. Я кидаю себе як виклик і як вашу можливість мати достойного кандидата. Кажу чесно, я вів перемовини з опозицією на протязі кількох місяців, щоб мене висунули єдиним опозиційним кандидатом. Але ви знаєте, як склалося на окрузі. Вони продалися. Мені соромно за нашу опозицію. І я, недовго думаючи, прийняв таке рішення, що я мушу висунути себе, Віталія Федосюка, для того, щоб ви, лучани, мали можливість обрати достойного кандидата. Я це можу гарантувати усім своїм попереднім життям. Чи це був народний рух, чи це була праця у газеті «Народна трибуна», де я був відповідальним секретарем. До речі, газета «Народна трибуна» єдина, котра вийшла під час ГКЧП. Була така ситуація, що багато редакторів інших часописів в місті Луцьку просто зникли з міста. А ми ще тоді спокійним Богданом Берекетою цілу ніч і на ранок газета вийшла. Ми були єдиними, хто виступив проти ГКЧП серед газетярів міста Луцька і Волині. І сьогодні така ж сама ситуація. Сьогодні вони думають, що вже все купили. Але ви, лучани, я знаю, ви не продалися. І на таких, як ви, хто готовий йти заради України, я готовий працювати. Шановні лучани, нелегкий сьогодні час. Дяді, урки коло влади. Вони не гребують нічим. Залишилося ще розпродати землю. Мову у нас вже відбирають. Що ми без мови, без землі, без культури? Хіба ми народ? Чого ми повинні стояти на колінах і мовчати? Ми повинні піднятися і сказати: ні, мова наша, наша культура, Це є все наше, і ми за нього будемо стояти. Політика – нелегка справа. І нелегка справа для мене, козака. Я розумію, що в парламенті доведеться добре повоювати. Але мій досвід депутата міської ради в боротьбі з переважаючою кількістю депутатів, невеликою кількістю однодумців доводить, що боротися треба і можна перемагати. Я собі задаю питання, якби сьогодні був 46-й чи 47-й рік, адже час подібний. Так само ворог на нашій землі. Що б я робив тоді? І даю собі відповідь. Напевно, брав би в руки зброю і йшов у ліс. Сьогодні не треба йти у ліс. Сьогодні треба думати. І сьогодні треба голосувати так, як велить вам ваше серце, а не так, як велять ваші руки, в котрі стараються вам запхати гречку або гроші. Дорогі лучани, на моєму знамені Україна або смерть. Це лозунг не задля красного слівця, це лозунг задля вашого і мого майбутнього. Бо я не бачу свого майбутнього без Луцька, без України, без Європи. Якщо нам шлях на схід, то тоді нам треба упокоїтися і не боротися. Якщо ми хочемо кращого майбутнього не тільки для себе, а й для наших внуків, правнуків, ми повинні підняти голову. Дорогі лучани, я вирішив балотуватися, тому що мені болить це все. Мені болить те, як сьогодні олігархи ведуть себе з Луцьком.
Купили, але вони так думають, що купили. Я думаю, і сьогодні я мав зустріч з виборцями, і їхні очі, їхні серця мені кажуть, що вони не продаються. І вони обурені тим станом, який є на сьогодні. Але їх, нас усіх, обплела павутина, що вже все купили, що нас купили. І в розмовах це звучить. Та вже все куплено. Та я єдиний кандидат. Тільки він, і за нього треба голосувати. Я вам говорю, не все куплено і не все продано. І я, Віталій Федосюк, даю вам шанс. Даю вам шанс достойного кандидата. Достойного, за плечима якого чесне служіння місту і своїй країні. Я, крім того, що можу сказати, що чесно вів свою політичну боротьбу, хотів би розповісти про свої заслуги перед містом. Звичайно, вони не є такі великі, я не збудував доріг і мостів у місті, але своєю чесною працею на ниві реклами і видавництва посприяв багатьом письменникам чи поетам. У нас виходили гарні книжки. Зрештою, ви бачите в замку дошку Виговському. Ми підняли його із набуття, адже це наш предок, лучанин, який прожив у Луцьку більше 20 років. А ми не знали про це. І коли я про це взнав, до мене дійшла ця інформація, я не міг дозволити собі забути такого славного предка. Іван Виговський, права рука Богдана Хмельницького, писар війська Запорізького. І дякуючи моїм друзям, моїм однодумцям, ми встановили дошку Івану Виговському в замку. 15 років тому ми розпочали боротьбу за увіковічнення імені Святого Миколая, яке б було поєднано з назвою міста Луцьк. Всі ми знаємо, що багато століть тому, коли татари підступили до мурів Луцька, Святий Миколай захистив. І з того часу він став символом Луцька. Але потім настали радянські часи, і на нашу символіку прийшли серп і молот. Але прийшов час відвоювати, так як і нам сьогодні предстоїть відвоювати мову. Тоді ми ще в комуністичній міській раді розпочали боротьбу за повернення імені Святого Миколая. І для вас сьогодні вже не є дивним, що Святий Миколай є на гербі, якого автором я є, що є пам'ятник в місті Луцьку. Символіка – це велике значення для міста. І сьогодні Луцьк розцвітає під патронатом Святого Миколая. Я горджуся тим, що мені в моєму житті доводиться мати справу з достойними, чесними громадянами міста Луцька. І, шановні громадяни, тільки спільними зусиллями, тільки спільним голосом, спільним походом на виборчу дільницю, чесним голосуванням ми можемо доказати, що ми, лучани, маємо гонор, що ми, лучани, не продаємося, що ми, лучани, можемо думати і обрати достойного. А я обіцяю, що все своє минуле, всі свої досягнення покладу на олтар служіння справедливості і правді. І не буду вам обіцяти, що я вам збудую дорогу чи залатаю дірки, тому що нам сьогодні треба обирати в парламент держави. І якщо ми не збудуємо правильну державу, то в нас завжди будуть дірки і ніколи не буде доріг. Я бачу своє завдання в наведенні ладу у Верховній Раді. А тоді у нас будуть дороги і у нас буде правильне суспільство. Тоді, здобувши правильну Верховну Раду, ми будемо мати і медицину, і пенсійне забезпечення, і роботу. Якщо ми віддамо все на поталу олігархам, ми будемо і далі жити і скніти, а вони будуть з нас насміхатися.
Піднісши на своє знамено лозунг «Україна або смерть», я закликаю під це знамено вас, лучани. Повірте мені, прийдіть і віддайте свій голос під час виборів. Звичайно, не здобувши Україну, можна вмерти. Але наше завдання – не вмирати. Наше завдання – перемагати і жити. Жити так, щоб нам заздрили сусіди. Жити так, щоб нам не було соромно перед нашими онуками. Дорогі лучани, будьте міцні, стійкі і чесні. А я пропоную вам свою кандидатуру і даю клятву, що я вас не зраджу. Буду стійким і чесним до кінця. Ви маєте шанс. Ви маєте шанс в моєму лиці, ви маєте шанс в моєму слові, ви маєте шанс в моїй особі. Я, шановні лучани, бажаю вам доброго настрою, доброго здоров'я і, перенісши ці хвилини, коли треба прийняти вибір, ви зажили надією на краще майбутнє. Україна або смерть. Вмерти – це не проблема. Перемагати і жити. Віталій Федосюк, ваш кандидат по місту Луцьку. З надією на вас.